Всім привіт! Хотів би показати стан пересадженого персика, який був викопаний двадцятого жовтня. Сьогодні у нас вже двадцять сьоме жовтня. Неділю простояв на, на цьому місці. Такий його вигляд. Пересаджувався з листочками. Ямку спочатку приготував ямки, а потім пішов у себе у школки. У мене вже були готові, вони вирощені там. Викопав в течение десяти хвилин були пересаджені, залиті водою, і кожен день я їх підливав. На двадцяте жовтня була температура сімнадцять, було вже пониження трошки. Сьогодні у нас чотирнадцять тепла. При сонечку листочки вроді як чуть-чуть в'яленькі. Ну так, не, не здорово видно, но видно. А утром, коли приходиш, то стоять, наче вони туди були завжди. Там, де лишні були гілячки, трошки підрізав для удобства. Ну а так, стан задовільний. Де які по одному листочку можуть загубити, впасти. Ну а так тримається. Тут у нас я пересаджував е, Hard Diamond, Harbinger, Red Prince, є Red Ruby Prince. Diamond. Такий принц. Надо дивитися, це так все временно. Таблички. Так листочки є, усипаються. Ну, не повністю, но Ті держаться. Ну, вони і зеленіші, там жовтіші. І ті, що жовтіші якісь, може, то сорт такий, що тут там чуть-чуть торкни, і вони держаться. І то вже є все. Якщо торкнуть, то будуть падати. Побачимо, що воно буде. Результат чи поганий, чи хороший, він завжди результат. Так, де тут я ще? Це все я пересаджував, підсаджував. Там, де випадало, підмерзало, пропадало. Просто так засихало, бо йому захотілося. Ну, не так просто. Тут держиться. Тоже тримається. Тут проти сонечка, наче так заметно, що дужче підв'явший. Ну, він от ходить, сонце зараз сяде, одійде. Такого росту. Метр вісімдесят за коні. Ну, з базаря, з таким базарем, ну, як у нас продають, що листя вже пов'явше, то воно вже таке не буде. Воно, воно одлетить. А якщо викопав і зразу тикнув, пересадив, то буде, щоб і не жарко було. Бо чотирнадцять, як є сьогодні, то значить чуть-чуть в'ялий. Ну, то таке.